Всім вітання. одинадцяте жовтня, сьома ранку. Приїхали на барахолочку. Погода, бачите, дождлива. Дощ вже йшов, саме зараз немає дощу, але він точно буде. Ну, ми приїхали, тому що привезли закази підписникам, тому мусили їхати. Походимо, подивимося, людей зараз майже немає, але далі може, якщо доща не буде, люди порозкладаються. Тож, якщо ролик вийде, значить щось знайдемо і покажемо вам. Далі буде. Ранок починаємо з кави, як завжди. Всі, хто налив собі чайок або каву, також смачного. Ну, а ми зараз поп'ємо і підемо шукати скарби, тож поїхали.
Тут там, взяв, я, блядь, не бачу нічого.
У меня в руке я, я его
М.
А це колечко скільки?
Яке? чотириста гривень.
чотириста гривень.
Ну, воно без клейму все одно. Це самоділка якась.
Нет, тут какие-то клейма есть, м, надо.
Капать, я капала.
А все-таки жопу можно как-то глянуть? Не хочется высыпать это.
Вы настойчивы.
А це почем? Карти пам'яті.
Та воно все вкус.
І скільки куча це?
сімсот гривень.
сімсот гривень.
двісті п'ятдесят.
Раз, два, три, чотири, чотири материнки, чотири.
А это сколько?
Раз, два, три, четыре, пять, шесть. А чайничок такий скільки? триста гривень.
триста гривень. Тут сюжет якийсь рідкий такий, да?
Я пробовал его на жабку вырубить.
чотириста гривень.
Константиновка, побачив, нема, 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 но, по-моему,
Конячка. Полонне.
Пойду сегодня, буду встречаться с ней.
Ну, гарний став. А конячка ця скільки?
Зайду гляну.
А тут две.
Ну, тут две одинаковые.
Да. Большую.
Тысячи пять. Ой, сто тысяч пять. А было сколько? Почти сто
Зайду, так какая клюмба?
Зараз продавець.
Я не, не встоял.
Скажіть, а скільки конячка ця?
Конячка пятьсот.
п'ятсот гривень. Заматуйте, ми ці заберемо дві. Ведмедики ще. Довбиш.
Которая давала туда,
Зранку я знайшов такі. А скільки цей медведик?
Они...
п'ятсот.
Кая.
Я знайшов трошки дешевше.
Ну, я так
Зазвичай тут людей дуже багато. А сьогодні, бачите, всі злякалися дощу. Ну, хоч трошки люди є. То ходимо, шукаємо, вже знахідки є. І статуеток зайшли до своїх, взяли трошки. Тож, контент, думаю, буде. Ще розкладка з статуетками, плясуни полонські, чотириста гривень. Червоноармієць на коні, це також полони. Скільки це? шістсот гривень. Так. Скармен.
Експортне клеймо. Скільки вона?
Пятьсот.
Також шістсот. Ну і класика. Ромашка чотириста п'ятдесят.
Так знаєш,
Майська ніч. Дивіться, які обличчя.
Полная Ж К Х, самая гарна расцветка.
Старенька З Х К. Ця скільки?
п'ятсот п'ятдесят, тут золото, вся така розцвітка, яка дуже гарна.
п'ятсот п'ятдесят, да. Ну гарна, старенька. Ті пізніше полонне вони розфарбування. А тут обличчя гарні і позолота гарна. Гарна статуетка. Такий чайник-заварник. Бачите, по петельці, хто розуміється, вже впізнали, хто виробник. Полтава фарфор, перший сорт, червоне клеймо, двісті гривень. Ну, стан гарний. Набірчик спецовників. Це рига.
Вот, Крим, карта Крима на.
О, в повному складі. Але ось тут кришечка повинна бути.
Оце? А це Португалія.
Гірчичниць. Червоне клеймо, рига. Бачите.
Ну, подсвечник. Кстати, очень
І ось третє.
похоже на це.
Тут з пробкою. О, трошки є дефект.
Ну, там
Ну, їх можна збирати і окремо купувати.
сахарні всякі щось. Для чого?
А скільки цей набірчик рижський?
Ой, там є щербина.
Я бачив.
Не дешевий, вісімсот гривень. Да.
вісімсот гривень.
Я вже за нього замучила.
Ну, ось, друзі, де ми торгуємо. Тут навіть не калюжа, а ціле море. Дивіться, людей нема нікого. Ось тут внизу одна точка. І все. І он бачу біля продуктового магазину ще хтось стоїть. І більш нема нікого. Тож люди попугалися, що дощ. Ну, поки що, поки що зранку йшов, а зараз поки що нема дощу.
Ну, а ми ходимо, щось шукаємо. Полупашив, друзі, дощ, тож біжимо в машину. Не знаю, буде ще сьогодні контент чи ні. Ну, знахідки ті, що...
Нам тут подзончик.
Ага, давайте. Знахідки покажемо вам. Зараз прийдемо в машину. Далі буде.
Носочки. Теперь костюмчик.
Ось Ярославчику принесли подаруночки підписники.
Классика.
Ну, привезли, да.
Привезли. Это еще не все. Вот еще.
О, це щось.
Вот еще разные там.
А, костюмчики, да?
Очень классные костюмчики.
О, чемпіон.
Угу. Хорошие костюмчики.
О, велике дякую. Це Інга прислала оттуда.
О. Да, да. Да, Инга оттуда прислала оттуда.
О, да, друзі з Америки приїхали.
Угу.
Подаруночки до Ярославчика. Дякуємо вам.
Дякую.
Ось також привіз замовлення, статуетки. Ви вже їх бачили, але ось я покупцю постійному підписнику привіз. Зараз вона перегляне на предмет цілісності.
Вот такая.
Та це Альонка з Іванком.
Угу.
Дивіться. Все перевіряйте. Статуетка бомба, конечно.
Угу. Это вот это такая большая.
Так, все. Да, да. Там я вам бумажечку все написав.
Угу.
Не спішіть замотуйте, щоб, бо речі дорогі, щоб не те саме, щоб все було добре. Не дорожче, звісно, чим ми, но зараз все таке, да.
А в мене три статуетки. Да, три, да.
Три, да. Ну, ці раніше були, вони вже заплачені, я їх привіз.
Угу. То мальчик.
Да, хлопчик ел еф зе.
Угу.
І Тетянка тут ще третя. Третя Тетянка. Перевіряйте, да.
Угу.
Це малі.
Да, це компактні.
Угу. Це малі.
Ну, не менш вони, да.
Да?
Ну, не дорожчі, ніж Оленка, ну, також не дешеві. ел еф зе завжди не дешеве. А ось ця Тетянка тут е, е, перше київське клеймо.
Угу.
Бачили перше київське клеймо з крестами? Ну, там Київ написано, ну, бачите, в вигляді крестів з м'ячиком.
Ага. Да, Тетянка з м'ячиком.
Вона якби, ну, не дуже рідкісна, їх багато, але з таким клеймом зараз, ну, практично неможливо. Дуже можливо, за гроші все можливо, але тяжко знайти вже.
Угу.
Все добре, да?
Да, все добре.
Ось, друзі, всі сьогоднішні знахідки. Не дуже густо, тим паче, тим паче, що статуетки ось чотири штуки, це я брав у своїх. Ну, а по знахідкам ось знайшов ведмедя олімпійського, довбиш. От там клеймо є, треба цю бумажечку змити. Ну, він такий грязненький, а так весь гарний. Ведмедя такого, ось таку кружку знайшов київську. Перший сорт, бачите, червоне клеймо. Такий український сюжет. Ось півень, собачка, бачите, парочка на лавочці, хатинка. Такий гарний український сюжет. Таку кружку. Ну і ось статуетки, що я у своїх взяв. Ось два ведмедика, ось такий. Ось стоїть, проснувся, мабуть, після спячки. Це виробник ел еф зе, синє клеймо. Їх в наборі є три штуки. Ось саме два є, цей ось біжить кудись. Чи також, мабуть, кричить після спячки. Також ел еф зе, бачите. Такі гарні ведмедики. Ось ще ось така першокласниця з квітами і з портфелем. Це зе ха ка Полонне, синє клеймо. Також в гарному стані. Вже також рідко трапляються, то забрав.
І ось така гарна снігуронька київська, бачите, з снігирями. Ось один в руці у неї сидить. І ось на ялинці. Це київський експериментальний виробник. Ось дощ. Бачите, дощ іде. Ось я під зонтом. Тож, що зранку людей було дуже мало, що вдалося от знайти. Але ж також привіз підписниці статуетки, віддав. Ось ще одна підписниця замовила огородину. Ось дивіться, покажу вам. Картоплі тут тринадцять кілограм, три сорта різних. Ось чесночок наш домашній, кілограмчик. Морква також п'ять кіло. І ось така гарна цибуля, дивіться, домашня, також п'ять кіло. Ну, вона тут живе поряд з барахолкою, зараз завезу цей заказ. Так що, друзі, будь ласочка, який контент вдалося, все вам показав. Тож дякую вам велике за перегляд, за те, що підписуєтесь, ставите вподобайки, пишете коментарі. Щиро вам дякую. По традиції хочу побажати всім вам мирного неба в нашій країні, міцного здоров'я. Всім пока і побачимось на барахольці. Я завжди відчуваю, розходитись треба.
Все, кіна не буде, світло закінчилось.